Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Отакий стан нашої озимої пшенички. Дощ пройшов першого жовтня. Це виходить дві неділі. Такий, такі сходи. Така салатна стоїть. З удобренням сіяли. А в сусіда там темно стоїть після соняшника. Видно, що вона зеленіша, темніша, а наша світліша. Може, із-за того, що тут було б закатковано, то вона швидше зійшла і позеленіла. А може, із-за того, що гербіцид, той, що по сої, впливає на неї. Може. Ну, такий стан. Тепло таке буде тринадцять-дванадцять, ну, один день там чотирнадцять, ночі вже п'ять-шість. Що получиться, то получиться. Ще три гектара сою молотить. Сьогодні з утра був дощик, крупа. Ну, може, завтра получиться, якщо буде погода. Так, ну, показав, яка пшеничка. Всім пока.